Подивіться на нього, неуправляємий, пада, прига, лягає. Тор, послухай, Роксі, йди сюди. Роксі, до мене. Давай ти умніша будеш. О, о. <laughs> Роксі гратися хоче, а ти що робиш? Роксі, отганяй його, давай, охраняй, охраняй, охраняй себе. Охраняй. Давай, давай, давай. Дай йому тирок, дай, дай тирок, дай. Дай тирок. Давай. От послушна дівчина. Як би не хотілося, вона слухає, більше слухає, чим він. Тобто в нього кляма падає, як у мужика, а вона може охоронять. Охороняй, Роксі, охороняй, охороняй, охороняй. Охороняй. Не пищи, Тор. Хтось скаже, мучаємо собак. Ні, ми виходимо на прогулянку. Ну а що ти думав? Це дівка з характером. Охороняй! Не дозволяй так робити. Ну і красиво. Ну що, кавалер? Роксі, молодець. Охороняй, охороняй, охороняй. Охороняйте містечко. Молодець, Роксі, Роксі хороша. Ну все, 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 тигры. Давай, по домам. Все, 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 все. Все, досить, заспокоїлись.